І це буде все записано, все на чашу зважено, кожний грам золота і допомоги. І чимось будемо віддавати. Ну, при умові, якщо б нам дуже в швидкому порядку дали багато зброї, то можливо тікатимуть. Мої карти показують пекельні два місяці, складні вони. Вітаю вас, любі глядачів. Ви на каналі Поговоримо плюс. З вами я Льона Захарченко. З нами сьогодні прекрасна тарологиня Максимуза. Вітаю вас, дуже рада бачити. Вітаю, пані Олено. Щось я дивлюсь, я з вами не, од... не на одному рівні. Хочу бути як Давайте, ну, мак... давайте. Мак... в чорному, червоному. я. Трішки так. доповнили. Да, ви своєю червоною то любов доповнили. Да, так, Сподіваюся, та... що... Да те власне те, те, з чим сьогодні і маємо справу, те, з чим сьогодні живемо, такі вони сьогоднішні дні українців. Тому давайте зараз виникла низка запитань. Хочеться дуже отримати відповіді на них. З'явилася інформація. вкотре з'явилася інформація про те, що адміністрація Байдена намагається якомога швидше передати максимум допомоги Україні. Написали про те, що просто це має бути величезна кількість зброї і на намагаються передати їм найближче 5 тижнів. Чи вдасться реалізувати цей план, чи вдасться передати в тому обсязі, який був оговорений, який був запланований? За дві ходки. Поранене серце маємо. Ви знаєте, хто палиці в колесо дуже кидає, дуже кидає. Так зараз Україна. Мають передати, але не без проблем. Не без проблем. Тому що маємо важке поранене серце, п'ятірку жезлів, це внутрішні розборки, це така якась історія. Або за два рази якось так мені, як двійка жезлів. Або кажуть, як це як частковий успіх, чуть-чуть чомусь менше а, суть питання в отвість ту пентаклів. От він має би весь бути переданий. От вона, Україна, чекає. І це добре, і це має прийти. Але тут втручається: сімка мочів це карта крадуна. Це як щось кудись воно відходить. П'ятірка жезлів це також, от просто хтось затримує. Буквально ляпає щось язиком, от якось і поранення серце від цього ми маємо. Але все одно це має дійти. В якійсь чи іншій мірі, бо все одно нам карти дають силу. Дають силу. Хто втручається, та Росія. Росія тут, от вона, ця імператриця. От вона. Що вона там буде робити, як вона може цьому завадити, я не уявляю. Як Росія може завадити наші можливо, якісь там проросійські сили, я собі уявити не можу. Проблеми є, я не можу сказати, що в повній мірі ми отримаємо з проволочками, але щось таке отримуємо. Зараз цей поспіх надати швидко цю допомогу і в великих кількостях, як а, говорить, США це все свідчить про те, що коли прийде таке вже доправління Трампа після його інвагурації, допомоги Україні не стане. Саме тому цей поспіх, саме тому такі зараз об'єми допомоги. Ну, важко так питання розглядати, Чому тому давайте так. Прийде Трамп не стане допомоги. Отак. От глянемо. Угу. Поранене серце. От чому воно виймаєте. маєте. Все, я зрозуміла. Карти так і показали. Вони спішать, і от поранене серце це трійка мечів. Те, чого ми не очікуємо. Менше буде допомоги, я не можу сказати, що її взагалі не буде. Буде підписаний якийсь контракт. Інколи це виглядає, що це буде дана позика, яку треба буде віддавати. Я не можу сказати, що взагалі не буде допомоги. Ні, не можу. Вона буде. Тут виходить справедливість карта, тут вона така жовто-блакитна, бачите, навіть. На сім пентаклів. Підписаний контракт на якийсь необхідний мінімум. От він необхідний. От якось вони вирахують цей необхідний мінімум. І він буде. От, Лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів це повільна карта. Цей необхідний мінімум вони можуть розподілити по місяцях. Так це виглядатиме. А основна допомога, ну мені те саме, як говорили, так і говорять. От вона: четвірка жезлів, лицарь жезлів. Основна допомога від партнерів, від Європи. Так це ще два роки тому мені показували. Це було важко повірити. Коли мене запитували про Америку, я говорила: буде не Америка. Випадав постійно король жезлів. Так він по сей день і випадає. Тобто, дивіться, по колесу Фортуни показують, що сила і допомога будуть продовжуватися. Особливо після якогось чергового пораненого серця. Тобто, дивіться, Трамп зараз виглядає дещо романтичний, і так він в мене на картах виглядає. До виборів він взагалі мені, як дитина, випадав, я була шокована. Я думаю, що от в нього є певні плани, в нього у маска у кого там ще. Я думаю, Росія ще себе так проявить, що їх це трішечки е, витверезить, можливо. Бо кажуть, що після пораненого серця якби, продовжується допомога. Після чергового когось болю. Двійка Пентаклів. Але двійка Пентаклів, вона завжди говорить, це не задарма тобі допомога. Якби була шістка Пентаклів, це і є волонтерська допомога, це тобі просто допомагають королева кубків, це така А двійка Пентаклів карта бізнесу. Я зважую. Я тобі, а ти мені шо? Безумієте? І це буде все записано, все на чашу зважено, кожний грам золотої допомоги. І чимось будемо віддавати. А от партнерська тут допомога, вона по умовчанню буде йти від інших країн. Це напевно з таки Європа. Також таке питання теж стосується Трампа чи коли він розпочне правління, буде відміна ударів, нанесення ударів далекобійними ракетами? Ага, в Росію. Росії. Так, чи, чи не заборонить він Україні наносити удари по території Росії? Росії? Заборонити не заборонить зовсім. Я не бачу закриття. Я бачу обмеження. Я бачу обмеження, і він запропонує зовсім інший шлях. Мені постійно на Трампа випадає шістка мечів. Це коли в нього є ще інший шлях. Я думаю, що можливо він навіть іще не озвучений. І от е, цей третій шлях, який ми ще точно не знаємо. Що для нас козир? А так цікаво, от ви кажете, чи буде заборонено? Буквально от верховний желет це завжди наказ випадає. От ту з мечів. Чи можна заборонити так? І тут випадає карта Сонця. Тобто є дозвіл, але він переполовинений Двійка жезлів. тобто це два шляхи. По-перше, ну, Лицарі мечів є все одно, тут є ця все одно історія. Є, що ми будемо бити. Але новим шляхом, і чому я кажу, обмежена, бо п'ятірка пентаклів це менше І пажик по легкості, легко, не так, щоб там все взірвалося, в чортовій матері. По помірності, по абсолютно чітко. Яку би карту не ну, гляньте, тут прям художня uh -huh. любить Україну, розумієте? Жовто-блакитна. По помірності. Я так бачу так на рівні щоб захисту, але щоб зовсім розбомбити, так би, бо це, це ні. А для цього треба бути максимум самостійним. А для цього нам треба роки, роки, роки. Я не знаю. Або знайти нафтову скважину десь під Львовом. І тоді якесь таке чудо має статись, щоб ми могли самі це робити. Ми залежні, крапка, нам так. будуть поки диктувати умови. І ну, це треш, ну, але як маємо. Ми будемо далі дивитися, наскільки будуть змінюватися ці умови на що доведеться піти Україні. А зараз хотілось би детальніше подивитися про ситуацію на фронті на територіях, на яких Весь час досить гаряче, що власне відбуватиметься найближчим часом. Давайте розпочнемо з харківського напрямку, що відбуватиметься там. Як мені чуть-чуть трошечки в ви, ви розумієте, це саме не неулюблене питання. Чесно, я це роблю з поваги до журналістів, бо це завжди як пальцем в небо. То вчора дивилася якось вік військового експерту. Там карта, там все пояснює, там все ясно. А це. Ви розумієте, по-чесному, давайте по чесному. Я поняття не маю, про що ви питаєте? Ну, як, давайте маю, я так? уточню, давайте. Да, от мені хоч обрисуйте, що там, звідки, як, і я тоді зрозумію. Давайте зараз успіхи Росії в плані наступальному на харківському напрямку. Угу. Чи будуть іти да, на Харківський напрямок? Їхні успіхи. Там якісь маневр буде, ви розумієте, чому я зависла? Кажуть, так, вони відходять. Вони відходять. Вісім кубків це навпаки уход. Але раптом на це накладається карта переможця і карта зірка. А, якісь мають успіх. Таке враження, що це якийсь маневр, якби відійшли, зайшли з іншого боку, і там отримали перемогу. Бо я бачу, що десь йде якісь оточення і багато страшно. А карта зірки вона говорить, що це десь далі. Тобто тут, ну, і карта заповішена, розумієте? Тобто вони зависають, тут якийсь такий маневр. Я не побачила прямого руху. І знаєте, що можуть показати? Замість цього а, знову будуть гатити сильно по Харківській області, по Харкову. Оце може бути, тому що там багато страху я бачу. Отак я побачила. Вісім кубків це навпаки в іншу сторону розворот. Отак, тобто бачила. є ймовірність, що підуть на іншу територію. І саме на іншій території і будуть мати успіх. Так, да, зараз я перепитаю, я правильно розумію, що будуть йти на іншу територію і там будуть мати успіх. Так, да. Да. Шість ночів буквально рух. Оце рух. Якби шість мечів впало на Харківщину, я б сказала, йдуть на Харківщину. У мене карти вже слухняні. Вони точно знають, як я їх розумію. Шість ночів це приход, вісім кубків це адход. На іншу територію. Да, жезлів. Тобто є план на іншу територію і як там королева жезлів? Це більш південь. Трійка жезлів, всі жезлові карти. Харків у нас що? Це як він звучить? Це схід. Це схід, а мені туди до сонця ближче. От туди вони йдуть. Да, Тут з мечів туди йдуть, туди йдуть, там і летіти туди буде. Розвертаються вони, розвертаються. Вони змінили плани. Але це якась, знаєте, окупована вже територія. Це вони вже йдуть на окуповану. Ну, це в нас або Запорізька, або Херсонська. Херсон. Давайте зараз спробуємо з'ясувати херсонський напрямок, те саме питання успіхів ворога в плані просування. Мені йде так, як Запоріжжя. А Запоріжжя це яка частина? Я все одно плутаюсь. Я така, я добре розумію, де Захід України. Захід і центр. А південь. Запоріжжя це південь. Так, вона частково, так, да, вона там частково. Так, да, я знаю, що Херсон південніше, а це як частково південь. Мені чомусь йде Запоріжжя. Просто йде як інформація. Дайте я гляну Запоріжжя спочатку, можна? Давайте. Так, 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 звісно. Запоріжжя. Там є вода, правильно? Багато води. Королюків, зараз секунду. Так, я зрозуміла, зараз дайте паралельно э, подивлюся херсон, і тоді я скажу, ладно? Так, так. Рівноправно випало практично ті самі карти, просто я розумію, що в мене затик. На Херсонщині їх зупинять. Немає такого, я розумію, в немає такого руху, як я бачу от тисячі мільйони, і їх багато суне. Якщо вони йдуть. Чи їх небагато, чи там просто їх зупиняють. Це якісь комбіновані атаки. По перше, мені знову показують, що з неба летітиме. Оце був страшний прильот на Запоріжжі. Тобто, мені показують от комбіновану штуку, гроші неміряно виділяються. І тут мені випало що Херсонщина, що Запоріжжя ну десь плюс-мінус однаково по картах. Це не значить, що це однаково. по... Військовий, я ще раз кажу, якби біля мене сидів військовий експерт, мапа до речі, от згадала вам сказала, мені сьогодні снився залужний, боже, вперше за війну, снилося, що я сиділа в штабі, він сидів і мені щось розказував, і я на картах розглядала. Звісно, якби отак сидів військовий експерт і була мапа, і я би конкретно це було б точно. А так карти мені насипають і різних ситуації. Мені, до речі, їх, е, е, Запоріжжя показали, що вони як відійдуть. Мені показують маневри, мені не показують якісь такі дуже чіткі речі. Як ніби відійшли, а тут підтянулись, підійшли. Е, військові, напевно, мене зрозуміють, як це можна перекласти. Немає такого чіткого руху, коли я знаю, от іде. Або це може означати, як наші дають відсіч. Тому не показується цей такий, знаєте, без, без перешкод шлях. Через пінь колоду, що там, що там. Але гроші вкладені знову. Що туди, що туди. На обидва напрямки. Харківський. Харківський напрямок. Це можна мені назвати точні хоча б пару а, назва населених пунктів, щоб вони в мене звучали. Знаєте ви? Часів, то, Лиман. Ну, угу. вісім кубків мені повторюється. Карта повторюється. На всі три напрямки випало вісім кубків. Десь щось відводиться, десь відходить. Ну, при умові, Якщо б нам дуже в швидкому порядку дали багато зброї, то можливо й тікатимуть. Вони кругом показують дуже неоднозначну не, не історію. От коли мені показують однозначно летить на якийсь напрямок по містах, я говорю, будьте пильні. Тобто без варіантів, я перезабую. А тут не йде. куди б вони не йшли. У них іде як наша мутна історія. Як боксери на ринку танцюють ногами. Так. Щодо донецького напрямку, ми зараз а, на превеликий жаль бачимо, що ворог має певні успіхи, чи є можливість а, відігнати ворога. чи… Можливо, до нового року почуємо хороші звістки з Донецького напрямку. А може мені цей Донецький напрямок і показують? Тому що Запоріжжя Херсонщина мені не показали, як таких. Давайте подивимося, яка ситуація донецький напрямок. От тут гучно. Отут вежа, отут поранене серце. Отут в кольцо там щось окупує, окуповують. Є невеличкі їхні досягнення. От туди вони й пруть. От туди вони й пруть. Отут вісім кубків немає. Тут і колесниця, і сила, і вісім жезлів, і тут спентаклів, багато сила. Отут основний удар іде зараз. Оце мені, значить, А тут вони окуповують якусь частину. Ще. Є. Отут є. І тут гучно. Дуже багато зараз розмов про ймовірність створення нового фронту з боку РФ. Чи дійсно зараз іде робота над тим, щоб розпочати відкрити цей новий фронт? Новий фронт в нашій Україні? Чи в іншій? Так, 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 так з боку Росії відкрити новий фронт в Україні, тобто або піти з боку Білорусі, або це Суми, Дніпро. Чи відкриє Росія новий фронт. Поки обнулюється ця тема, поки обнулюється. Я запитаю чому? Вони стоять перед вибором, де їм хочеться не так, як другий фронт. Як не розпилятися чи що, а в якусь в одну точку. От там домінувати щось таке, да? Секунду. Хто там говорив, що в нас є два місяці шансу відігнати Росію? Один дуже знаний, знаний чоловік, якого запрошують на всі канали. А Баба Яга проти. Мені показують два місяці великої сили Росії. Великої. До інавгурації Трампа, а Путін в великій силі. Мені це завжди показує. Туз пентаклів це найбільші карта. Це карта імператора, це карта сили. Туз жезлів я дію вісім жезлів різними методами. я не стою за ціною. Тому я не знаю, як. Ну, ну, от... З майстрами не спорять, може на зірках якось ясніше. Мої карти показують пекельні два місяці, складні вони. І я кажу навпаки, ці півроку, як би вижити, поки зараз що цей, ще ретроградний Марс до лютого, щоб ви розуміли. Тому і спалахують кровом війни, революції, ці всі заворушення це найпекельніший час. Казати, що Україна зараз в силі, можливо, це виглядає, що допомогу нам дадуть, і ми якось зможемо. Давайте ми подивимося так. Мені зараз показали силу Путіна конкретно, чи ну Путіна, я умовно. Давайте ми можемо глянути, чи ми з тою допомогою, яку дадуть, чи ми зможемо переламати? Які у нас шанси? Бо ми ж їх дивились, так? Давайте. Так. Як Україна ці два місяці, як от цю всю віці, як Україна витримує? Ну складно. Значить дивіться, Ну стрій тримаємо. Виходить, я вам казала, оця якась територія, якщо ми вирішили, що це Донецьк, Донецький напрямок, там буде боляче, там у нас є поранення серце. Є територія, де дуже складно. І по п'ятірці пентаклів, і лицарю мечів, це як ми в Занепаді, дуже складно. І, можливо, навіть десь нашим прийдеться відійти з якоїсь території трішки. Чи залишити якусь позицію. Але не показує повного програшу десь на якійсь території так. А на якійсь території, як би кажуть, стоять наші невеличкі групування, але вони тримають як справжні маги. А ще я скажу так. Лицарь Кубків це бойовий дух, це підняття, карта мах і паш мечів. Паш це манісінька карта, це невеличке угрупування. Але знаєте, вони як у ті мурахи, дивіться, мурахи тягнуть того листочка, і вони тримають. Тобто я не бачу якоїсь такої здачі, але я вам чесно скажу, ці два місяці буде боляче. От якась буде біль. Буквально чому цю колоду, бачите, це єдина колода, Таро, де у чоловіка якби, татуювання, а кров, типу, переходить, дуже гарна колода, і вона говорить, ну вежа, так? Да. А ще падли будуть кидати по інфраструктурі і по жилим домам. Господи. Значить, на що ми можемо сподіватися за ці два місяці? На що може сподіватися Україна? На підписання з кимось все таки договорів і допомоги. Але при тому всьому, Україна стоїть так, є допомога, але Україна стоїть по відлюднику. Все одно вона як самотня, в великому рахунку, в своєму горі. Допомоги менше, ніж би хотілося те, що ми з вами дивилися. Туди, може, через місяці, пізніше це 10 пентаклів виходить. І то знаєте на що це буде? Це більше дано на оборону. Я зрозуміла, як буде Трамп себе вести. Тобто він буде давати десятку пентаклів. Десять пентаклів це гроші на оборону, на тил, на тил, на ремонт інфраструктури, на такі речі будуть даватися. А от так, щоб давайте і хай туди летить. Такого, на жаль, я не бачу. Складно буде Альона. Ну, складно ці буде два місяці. Пустельник, відлюдник, мені ще показав біля України, я забула, що це просто він тут інакше виглядає. Це відключення світла. Це і п'ятірка Пентаклів це відключення світла. Тобто складна зима буде, вона подібна на зиму 2023 року. По-моєму, це була така найхолодніша. Так, да. От в мене йде вона отак по повтору. Да. Багато вона про обстоятель. великий жаль. Угу. Ну, принаймні дивіться. Я ж маю говорити, як все є. От розумієте, правильно, от сьогодні ми для день... того ми тут збираємось. От мені сьогодні розривають приват і пишуть під тим. От я дуже рідко дивлюся розклад на міста. Чесно, просто втомилася. І я схиляю голову просто перед іншими тарологами, які продовжують це робити регулярно. Я навіть своїм кажу. І в мене в цьому сенсі немає суперництва. Я вважаю, що кожен майстер сильний в чомусь. Так? Я більше в психології, філософії і розбираюся, коли я дивлюся, особистості навіть політичні. А тут я, знаєте, кажуть, мала і натхнення. Я подивилася весь захід України, я подивилася там Київ, там інші міста. І хай це страшно, але це було прогнозовано. Сьогодні мені пишуть і видихають, бо всі чекали цього. Це сталося, видихнули. Тому я маю сказати за цю зиму: вона буде складна. Нас Принаймні запасайтесь павербанками, якимись обігрівачами, щоб ви були максимально мобільні. От для цього я це говорю. Так, це насправді дуже важливо, і нам якраз таки потрібні правдиві відповіді, а не Фантастика, яку ми самі прекрасно з якою справляємося, і самі собі придумуємо дуже багато. Тому я дуже вдячна вам за цю правду за цей прогноз. Я щиро сподіваюся, що наступні наші прогнози буде ситуація дещо змінюватися. Не забувайте про те, що багато дуже різних подій можуть глобально вплинути на хід подій в подальшому, на ситуацію загальну, і будемо сподіватися на те, що план теж таки є. В Україні ми підемо і будемо діяти згідно цього плану, і потім побачимо позитивні результати для нас. Тому будемо сподіватися, але на сьогоднішній день ось ось така правда на сьогоднішній день. Дякую вам, Юлічка. Хотілося також Дякую. сказати вам, любі наші глядачі, про те, що у нашої гості є теж Ютуб канал, доєднуйтесь до нього, доєднуйтесь до її соцмереж, там надзвичайно багато теж буде корисної для вас інформації. Доєднуйтесь і до нашого Ютуб каналу, натискайте на дзвіночок, щоб першими чути та бачити наші відео. Якщо у вас виникли якісь запитання, якщо хочете більш точну інформацію почути на питання, Яке турбує саме вас? Прописуйте їх, будь ласка, у коментарях під цим відео і на наступних ефірах почуєте відповіді на те, що турбує вас найбільше. Ну і бережіть себе усі. мирного бережіться. дня до побачення.